Скрупули в духовному житті зазвичай пов'язані із загальним ставленням людини до життя. Тоді, коли людина хоче робити всю свою роботу ідеально, коли очікує також від інших людей або від життєвих ситуацій, що все має бути по плану, все має бути правильно, тоді обов'язково людина буде мати проблему скрупулянтності також у духовних речах, у своїх духовних вправах, в молитві. Тим самим занедбуючи, може, інші речі, які так само важливі, стосунки в сім'ї, виховання дітей і так далі. Тому, коли скрупулянтність заважає вам жити, заважає вам приймати рішення, особливо якісь важливі кардинальні рішення у вашому житті, коли йдеться про те, щоб ризикнути і зробити щось, що ви, може, давно хочете, але так і не наважилися, то тоді насправді маєте проблему із скрупулами, і дуже важливо тут мати свого постійного духівника, з яким разом зможете рости у своєму відношенні до життя, до Бога і до інших.